Привіт, друзі! Я старший лейтенант медичної служби і вже скоро 3 роки як воюю на сході України. Що я вам скажу? Ми вже таке покоління вже старе, а ви наше майбутнє. Ви ті, хто будуть нас заміняти, ви ті, хто будуть зборонити нашу країну надалі. І я вам бажаю бути сильними, бути вмілими, бути питливими, вивчити все, що треба для того, щоб ви могли боронити країну, для того, щоб ви могли бути одне одному надійним другом, надійним бойовим товаришем. Вчіться, вчіться, вчіться. Край сіроманців – це гарне місце. Там ви навчитесь у справжніх професіоналів всьому, що має знати справжній солдат. А такі часи прийшли, що всі ми маємо бути справжніми солдатами. Тримайтесь, хлопці. Слава Україні!